Ланцюгова пила. Її зірковий час з осені до весни. Визнаний світовий лідер у бензопилобудуванні зібрав велику аудиторію активних користувачів цього інструменту. Бензопилами озброєні лісозаготівники, туристи, рибалки та мисливці, любителі пікніків.
Сьогодні у нашому огляді професійна бензопила STIHL ms 361. Її стихія – це тяжка довготривала робота на лісоповалі, при заготівлі дров і будівництві. Ця надійна пила якісної зборки, має потужність двигуна 4,6 кінських сили при вазі 5,6 кг. Вона має кращу ріжучу здатність при вальці і розкряжуванні, що забезпечує оригінальний ланцюг штиль 3/8 Rapid Super.
Стабільну потужність двигуна, склад вихлопу і витрати палива впродовж тривалого періоду забезпечує компенсатор. Пила належить до високообертових. Може похвалитися своєю системою змащування ланцюга «Ематік», яка змушує кожну краплю мастила дійти до того самого місця, де воно вимагається у даний момент. Таке дозування дозволяє скоротити витрату ланцюгового мастила до 50%.
ms 361 спокійно витримує навантаження на всю довжину шини. Заводом-виробником ця модель комплектується шиною 40 і 45 см. Під час експлуатації дуже зручно чистити повітряний фільтр. Також вона має доступ до заміни або очищення свічки запалювання. Ця модель комплектується швидкозйомними кришками паливного і мастильного баків. Також за допомогою декомпресора і використання ручки Еластостарт пуск пили стає більш легким та надійним.
Доступ до натяжного гвинта забезпечується збоку. Це попереджає контакт рук із гострим ланцюгом і зубчатим упором. Нова антивібраційна система, гальмо Quick Stop – все це значною мірою роблять роботу оператора більш безпечною, захищаючи його від різних професійних захворювань або травм.
З цією пилою наша бригада працює довгий час. За цей час ніяких нарікань не було знайдено. При правильній експлуатації вважаю, що ця пила пропрацює довгий час.
Шанована з-поміж вальників лісу бензопила ms 361 в оновленій версії додатково оснащена підігрівом рукоятки та карбюратором, що підвищує комфорт під час роботи у зимовий період, а також запобігає обмерзанню. Оригінальний інструмент можна придбати виключно через спеціалізовані магазини офіційної дилерської мережі «Штіль». І саме в них завжди можна розраховувати на якісне сервісне обслуговування.